Понятно, будет страшно.
Ну, нічого страшного.
Да. Так, дорогие братья и сестры, глубоко уважаемый наш Николай Борисович, хочу сегодня сказать, что Христос нам заповедовал прежде всего любить друг друга и делать дела милосердия. И сегодня Великий Четверг нам об этом свидетельствует, когда Господь показал сам великое смирение, что умывал ноги своим апостолам. Христос всегда говорил, чтобы помогали друг другу, заботились. И благодарю Бога, что Господь добрым людям посылает добрые мысли. Я благодарен Богу, что у нас есть такие добрые люди в городе, в лице Николая Борисовича и еще многих людей, которые помогают заботиться о людях, которые рядом, и делятся тем, что у них есть.
Хочу вас усіх поздоровити з наступаючим великим днем, миру вам, любові. Саме в четвер, в чистий четвер, Ісус Христос зібрав своїх учеників, апостолів, і учив їх любові і смирінню. Тому, коли до мене звернулись організатори з Нового діму, щоб допомогти вам, я залюбки на це відгукнувся. Вибачаю, що щось зібрав вас, можливо, в церкві, але так як воно до Великого дня, то я вирішив, щоб діти не тільки дивилися, що відбувається на вулиці, а щоб діти знали, що є церква, що є Бог, що є любов. Тому дітям добра, миру, злагоди, а нашій країні, бідній ненькій Україні, миру і перемоги. До цього чистого четверга приготували подарунки для дітей, для дорослих. Владика зараз їх вам всім роздасть на радість, скуштуєте на Великдень. Будьте всі здорові.
Всім, усім мира и Божьего благословения. О, діти не знаю, важкі.
Так.
А, мама.
А? Давайте через два. Давайте тут. У нас ще є З газети «Телеграф» ми проводили там конкурс до Великого дня.
Кулінарний конкурс, спонсором якого виступив Микола Борисович. І сьогодні він хотів би також привітати нашу переможницю Раїсу Єрофеївну Кірнос, яка перемогла у конкурсі. Підходьте сюди. Яка є нашою постійною читачкою і яка також є волонтеркою і дуже допомагає нашим Збройним силам.
Єрофеївна. Раїса Єрофеївна вразила нас своїм кулінарним мистецтвом, своє запечене м'ясо. Будемо куштувати на Великдень. Сьогодні ще йде пост, тому ми тільки облизуємося. <laughs> Але у неділю після Пасхи, після служби ми залюбки покуштуємо. Це вам сертифікат невеличкий, а також вам подаруночок. <laughs> Хай буде, куштуйте, і вас бувати. Вам всіх благ і з наступаючим Великим днем.